Всім привітики! На зв'язку «Шо воно таке?» Та ведучий цієї неймовірної програми Ярослав Гринчук. І сьогодні я буду дегустувати дещо незвичне та цікавеньке, яке приїхало до мене прямісінько з Німеччини, а саме дитячий пунш, який дуже часто використовується на різних типів заходів. Але який він на смак і чи вартий він своїх грошей, або краще не купувати, а зробити власноруч. Про це сьогодні і дізнаємось. Тож годі базікати, поїхали куштувати, але спочатку цікавий факт. Пунш став популярним у Британії завдяки морякам Ост-Індійської компанії. В оригінальний рецепт пуншу моряків включав 4 інгредієнти: цукор, лимонний сік, спеції та вода. Ну що, поїхали робити розпаківку. Ви погляньте, який він здоровий.
Oh my God!
Тут я не знаю, до речі, скільки тут, майже літр або літр. Кіндер пунш. Кіндер, цікаво. Смак, можливо, або це діти.
What?
Це й дізнаємося. Відкриваємо. Знаєте, що я хочу сказати? Запах дуже схожий на узвар. От, чесно кажучи, от дуже. Так, давайте наливати. Ну що, за вас і за нашу перемогу.
Гей!
Відчітливий смак соку і чаю. Чорний чай зі соком мультивітамінним. Ось от щось типу такого.
Not bad, not bad.
Прикольний, смачний, здивував. Ще я знаю, що пунші роблять з алкогольних напоїв, але це дитячий німецький пунш. Чесно кажучи, дуже смачний і виглядає дуже стильно. Ну що, саме цікаве – це висновки. За цю пляшечку я віддав 5 євро.
Сколько?
Варта вона своїх грошей? Напевно, що для Німеччини так. Для нас це дороговато, тому що це по факту можна зробити і вдома. Просто берете чорний чай, заварюєте його неміцним, додаєте туди сок, мультивітамін, і ось по факту ось цей от пунш, тільки набагато дешевше.
Stonks.
Пунш насправді дуже смачний і мені сподобалося. Тож цьому напою ми ставимо великий лайк. Рекомендую це скуштувати однозначно. Для діточок це буде щось вау. Тож, якось так, з вами був я, Ярослав Гринчук, та ваше улюблене шоу «Шо воно таке?». Побачимось на першому міському.